Друзі, вітаю вас на нашому YouTube-каналі. І сьогодні у нас на огляді новинка садово-паркової техніки двохтактний мотокультиватор М двадцять п'ять. Поїхали! За допомогою мотокультиватора ви можете спушувати ґрунт, боротися з бур'янами, обробляти міжряддя. І це ще не весь перелік. І для початку я пропоную його дістати з коробки та зібрати. І що ми тут бачимо? Бачок для паливної суміші. Завжди йде в комплекті з нашою двохтактною технікою. Центральна частина рукояток. Одна з рукояток. Повітряний шланг. Ну і, звісно ж, сумочка з інструментами. І починаємо збирати наш мотокультиватор. І для початку встановлюємо колеса. Підсказка. Ось цей флажок має дивитися на двигун вверх. Далі встановлюємо сошник. Він обмежує глибину спушування землі. Для цього дістаємо ось такий стопор, дістаємо повністю шпильку з отвором, встановлюємо сошник, у отвір просовуємо шпильку і назад поставили стопор. Переходимо до збирання ручок. Встановлюємо середню частину, вона кріпиться на два болти і фіксуємо ось такими помаранчевими зірочками. Тепер встановлюємо ліву ручку так само на два болти. І праву ручку. Будемо прикріплювати повітряний фільтр. У цього мотокультиватора знаходиться два повітряних фільтра. Один ось тут, безпосередньо перед карбюратором, а другий виноситься на рукоятку, щоб коли ви оброблюєте землю, крупні частки ґрунту або ж іншого бруду не потрапляли до повітряного фільтра. Це покращує ступінь фільтрації і тим самим продовжує термін експлуатації вашого інструменту. Накручуємо сам повітряний фільтр на шланг. Так, фільтр встановлено, і тепер прикріпимо його до самої рукоятки. Для цього в комплекті йдуть ось такі дужки. На цьому все, мотокультиватор повністю зібраний. Декілька слів про його двигун. Багато хто з вас міг його упізнати, оскільки це двигун, який встановлений на нашу легендарну п'ятдесят другу мотокосу. Двигун, який перевірений часом та вами, клієнтським досвідом. А характеристики цього двигуна багатьом із вас уже відомі. Об'єм його п'ятдесят один з половиною кубічних сантиметрів, потужність два і шість кіловата, і він характеризується дуже легким запуском при низьких температурах. Що ж, якщо з двигуном все зрозуміло, то я б хотів звернути вашу увагу іще раз на повітряний фільтр з його двоступеневою системою очистки. Верхня частина повітряного фільтра дуже просто розбирається для його обслуговування. Просто дістаєте поролоновий картридж і в разі необхідності ви можете його продути компресором або ж за необхідності замінити. Фрези нашого культиватора мають шатову конструкцію. Це дозволяє поглинати велику кількість вібрацій, не віддаючи її в руки оператора або ж на сам двигун. А зіштовхуючись з твердими предметами по типу каміння, фрези деформуються, тим самим запобігаючи сильного удару по редуктору. До речі, фрези обертаються зі швидкістю триста тридцять п'ять обертів на хвилину, з шириною культивації двадцять п'ять сантиметрів і максимальною глибиною культивації двадцять три сантиметри.
Що ж, я вважаю, що настав час його запустити. Заливаємо двохтактну паливну суміш у бачок для палива. Підкачуємо праймером приблизно сім разів. Ось так легко і швидко запустився наш мотокультиватор. Це був його перший запуск. І як бачите, ніяких складностей з цим не виникло. А посилання на цей мотокультиватор ви можете знайти в описі під цим відео. І не забувайте поставити нам вподобайку та підписуватись на наші соцмережі. На все добре!